Друзі, ми продовжуємо нашу веселу подорож бюджетними та середньобюджетними смартфонами, так би мовити, топами за свої гроші і не тільки, це вже складається по-різному. Бачимо по переглядах та коментарях, що вам ця тема подобається, тож сьогодні будемо знайомитися з новим смартфоном від компанії Infinix. В одному з попередніх відео ми вже розповідали про Infinix зеро тридцять, а сьогодні у нас на огляді його старший брат, а саме Infinix Note сорок Pro. Назва серйозна і професійна, а як виходить на практиці? Я покористувався цим пристроєм і маю що вам сьогодні розповісти, а цікавого тут справді багато. Але перед цим натисніть лайк під цим відео, напишіть будь-який коментар, це допоможе нашому каналу розвиватися, а разом з тим і розвивати українськомовний YouTube. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Як завжди, розпочнемо з комплектації пристрою, і тут компанія Infinix поклала буквально все, що тільки можна, і навіть трошки більше. Це одна з основних фішок цього смартфону. Комплектація настільки щедра, що про неї можна без проблем зробити окреме відео, але ми з вами спробуємо вкластися в хвилину. Отож, в коробці на вас чекають смартфон, кабель для зарядки, блок на сімдесят ват, голка для лотка сім-карти та документація. Цим, в принципі, нікого не здивуєш, проте і це не все. Є тут і чохол від виробника, і захисне скло від виробника, і навушники від виробника, і навіть безпровідна зарядка від компанії Infinix. Направду, вже приблизно на навушниках можна трошки знепритомніти від щастя, бо такого зараз не дочекатися просто ну ні звідки. А бренди і блок зарядки в коробку вже не кладуть, а тут безпровідна зарядка. Так ще й на магніті такий собі MagSafe від Infinix.
О, нічого собі!
Цікаво те, як деякі речі в комплекті пов'язані між собою, тому що, наприклад, ту ж безпровідну зарядку на магніті ви не зможете приліпити просто на смартфон. Вона не триматиметься і користуватися цим буде зовсім незручно. Проте вона магнітиться на чохол і тримається там доволі непогано. Сам чохол не найдешевший силіконовий, а має панель з екошкіри. Мені, щоправда, не подобається така форма, де не прикриті зовсім бокові грані, але це моє персональне, так би мовити, суб'єктивне. А як ви ставитесь до таких типів чохлів? Напишіть про це в коментарях.
Навушники в комплекті навряд чи стануть вашою парою на все життя, але на перший час це чудове рішення. Щоб послухати трошки музики чи подивитися фільми, вони підійдуть. Звук у них не ідеальний, але і це комплектні навушники. В будь-якому випадку слухати і дивитися щось з ними буде приємніше, ніж просто через динаміки смартфону. А якщо ви раптом захочете собі оновити гарнітуру з часом, то у нас уже є відео, яке допоможе вам обрати навушники для себе на будь-який смак. Знімаємо чохол і давайте ж подивимося на смартфон таким, яким задумала його компанія Infinix. Якщо поглянути лише на фронтальну частину пристрою, то різницю між Infinix Note сорок Pro та Infinix зеро тридцять знайти важко. Однаково загнуті краї дисплею, практично ідентичні розміри, кнопки керування, лоток для сімки, золоті грані корпусу – все це насправді подібне. Зовнішні відмінності можна роздивитися, якщо поглянути на тильну частину смартфону. Унікальний візерунок на задній панелі – це те, що любить змінювати від моделі до моделі Infinix, і якщо ви теж любите помилуватися часом красивими візерунками на смартфоні, то це має якийсь сенс. Проте більшу частину часу, мені здається, смартфон у вас, як і у мене, буде в захисному чохлі, який сховає всі дизайнерські старання китайців. Що справді відрізняється, це доволі великий блок камер, яких тут цілих три, але для користування годиться лише основна на сто вісім мегапікселів, і про неї ми окремо поговоримо далі за текстом. З цікавого на блоці камер спалах, який світиться різними кольорами під час зарядки. Практичності у цьому, ну, не дуже багато, але це прикольна фішка на перший час користування. Врешті дизайн класичний і практичний. В руках смартфон лежить приємно і жодного дискомфорту не викликає. Звісно, що жодних відбитків на собі він теж не збирає, бо виготовлений з матового пластику. Екран тут AMOLED з діагоналлю шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма, роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення до ста двадцяти герц, і це ви можете обрати в налаштуваннях. Захищений він склом Corning Gorilla Glass, ну і пам'ятаємо про захисне скло в комплекті, тобто захист дисплею просто максимальний. І це насправді хороший дисплей в цьому ціновому сегменті. Дивитися на нього приємно, очі від нього не стомлюються і кольори теж тішать погляд. А якщо вас кольори чомусь не тішать, то достатньо відкрити налаштування, порухати повзунки так, щоб вам подобалось, і користуватися в задоволення.
Вам усе ясно?
Під екраном традиційно знаходиться сканер відбитка пальця, і традиційно для смартфонів від Infinix швидкістю він не вирізняється. Проте працює практично безпомилково. Якщо ж розблоковувати смартфон пальцем для вас минуле століття, то можете робити це за допомогою обличчя, і тоді вам відкриється ще одна фішка Infinix Note сорок Pro. Фронтальна камера, яка магічним чином перетворюється на Dynamic Island. І насправді я чекаю, коли Infinix розширять можливості цього динамічного острівця, бо поки що він лише красиво працює при розблокуванні обличчям та заряджанням. А хочеться чогось більшого, наприклад, взаємодії з іншими системними застосунками, як, наприклад, диктофон, секундомір або ж таймер. Сподіваюся, це з'явиться з оновленнями системи. До речі, про систему. Працює смартфон на фірмовій X O S, це проста та легка у вивченні операційка, яка в свою чергу працює на базі Android чотирнадцять. Доступні модифікації на вісім та дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті і всього двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища, що є мінімум на сьогодні для смартфонів на Android. Так ще й ес ді-карту сюди поставити не вийде.
Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього!
Процесор тут це шестинанометровий Helio джі дев'яносто дев'ять Ultimate. Результати його синтетичних тестів на ваших екранах. Потягнути він зможе навіть ігри, звісно, що не всі і не на максималках, проте на середнє налаштування в не дуже складних проєктах, як от паб джі, розраховувати можна. Варто відмітити, що смартфон має також і ступінь захисту від води та пилу ай пі п'ятдесят чотири. Пітніти з ним можна, а от плавати...
Ніт.
З корисного та приємного є тут і модуль ен еф сі для ваших безконтактних оплат в супермаркетах. Ну, ми зрозуміли, що для щоденного використання смартфон підходить, а що там зі щоденним фотографуванням? Тут розкладаємо приклади на екрані і дивимось. Знімки вдень за хорошого світла такі, яких і очікуєш від цього смартфону. Він не стрибає вище голови. Приємно, що не намагається і дати занадто багато кольору там, де цього не потрібно. Просто і стабільно. Це точно не вбивця фотофлагманів, але й смартфоном лише для лічильників його не назвеш. Об'єктив на сто вісім мегапікселів робить свою справу, і навіть цифровий трикратний зум за гарної погоди використовувати цілком не соромно.
Мені, як активному юзеру соцмереж, цього, звісно, що замало. Проте моя мама була б задоволена якістю цих знімків. З настанням сутінків смартфон силами штучного інтелекту в камері витягує фото. Проте в темряві все ж краще вмикати режим «Суперніч». Зараз ви бачите порівняння його з автоматичним нічним режимом. І окремий режим «Суперніч» робить кольори більш наближеними до реальності, прибирає зайві пересвічені елементи, додаючи їм природності. Це не той варіант, коли з ночі роблять день, і якщо вам таке подобається, то поставте лайк під відео. Чи можна вночі отримати хороші знімки? Ну, за наявності бажання, рівних рук та якогось джерела світла цілком. Чи часто ви фотографуєте вночі? Я не дуже. Своїм досвідом діліться в коментарях, а ми переходимо до тестів відео.
Це, власне, приклад запису відео і звуку на фронтальну камеру Infinix Note сорок Pro, і ви можете оцінити як перше, так і друге. До речі, тут вімкнена стабілізація відео, працює вона лише при зйомці в Full ейч ді тридцять кадрів на секунду, хоча сама фронтальна камера вміє знімати і в два ка теж тридцять кадрів на секунду. Ну, власне, тут роздивилися, а далі підемо дивитися на основну камеру і ще більше прикладів. Отак знімає основна камера Infinix Note сорок Pro, і ви теж можете оцінити якість як відео, так і звуку. І ще трошечки різних кадрів, які мені вдалося зняти на цей смартфон, теж перед вами, як, власне, природи, так і будиночків. Знімає вона, як і фронтальна, до два ка тридцять кадрів на секунду, але стабілізація теж працює лише на Full ейч ді тридцять кадрів на секунду. Ну що ж, е, лишайте свої відгуки в коментарях, як вам, а ми переходимо в основну локацію нашого відео.
Поки ви пишете коментарі про зйомку відео на Infinix Note сорок Pro, я поділюся якістю звуку на пристрої. Тут у нас стерео і звучить він пристойно. Для перегляду ваших улюблених відео на каналі Кібернетики його вистачить. Хотілося б більше об'єму та глибини, але це біда більшості пристроїв за ці гроші. Передати цей звук через відео, звісно, що складно, але ми не здаємося. Ну а після перегляду відео та прослуховування улюблених композицій важливо, щоб смартфон не розрядився та дожив як мінімум до вечора. В Infinix Note сорок Pro батарея на п'ять тисяч міліампер годин, що є хорошим середнім показником, до вечора він точно доживає. Але після цього краще таки поставити його на зарядку або ж підзаряджати вдень, адже він витримує і швидку зарядку до сімдесяти ват, і відповідний блок йде з ним в комплекті.
Є тут і безпровідна зарядка до двадцяти ват, про безпровідну зарядку в комплекті ми пам'ятаємо. А ще цей апарат підтримує реверсивну безпровідну зарядку. Варто лише ввімкнути її в налаштуваннях, і ви зможете заряджати вже від смартфону і свої навушники, і смартфон сусіда, якщо він, так би мовити, заряджається по повітрю. Це дуже приємний бонус. І як на мене, пристрій вийшов доволі приємним. Його комплектація – це взагалі щось неймовірне, і хочеться бачити таке частіше, щоб це не було якоюсь випадковістю. Але купувати чи не купувати – вирішувати вам. Якщо вам цей гаджет таки сподобався, то під відео я залишу посилання на сайт магазину Кібернетики, аби ви могли швидко отримати цей смартфон у свої руки. А також нагадую, що ви можете написати коментар під відео, можете поставити лайк або навіть підписатися на канал, аби у нас було більше мотивації тішити вас контентом. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися до кінця, і ми зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.